І отже, одна із таких студенток зараз з нами у студії – це Євгенія Куца. Женя, доброго дня.
Привіт.
Отже, розкажи, будь ласка, про своє стажування на Deutsche Welle, скажи, як ти загалом дізналася про таку можливість?
Ну, інформації було достатньо, оскільки і е, студенти другого курсу, наші попередники їздили, і в розсилках різноманітних приходило, ну, на пошту просто запрошення, та й висіло на сайті школи. Тобто, в принципі, з е, інформацією проблем не було абсолютно. Було проблема лише от зібрати сили і зібрати необхідні документи.
Угу. Угу. А що це загалом за система е, ЗМІ Deutsche Welle? Чому вона приймає так багато студентів? Чому вона міжнародна? Чим вони займаються?
Ну, насправді, там, наскільки мені відомо, там щомісяця проходять стажування студенти, ну, з різних вузів. І, тобто там така система, що це взагалі громадське ЗМІ, і вони ставлять собі на меті якомога більше навчати людей і, ну, стандартам там європейської журналістики. І стажування це як на телебаченні, так і в радіоредакції там проходить постійно. Тобто там немає такого, що тільки на літню, ну, літня практика, літнє стажування. Там воно і взимку, і восени можна це пройти.
Що ти перше зробила, коли вирішила подаватися? Які документи треба збирати, куди йти, що робити?
А зібрати потрібно було, ну, насправді такий стандартний пакет, це написати мотиваційний лист, а, здається, ще сі ві або автобіографію свою. І це от, власне, і все було. І відправити їх треба було в посольство Німецької Федеративної Республіки. Тобто це все відбувалось відбір через посольство.
Що далі? Як довго чекала відповіді?
А далі, ну, приблизно, я вже точно не пам'ятаю, мабуть, з місяць вони позвонили, вони запросили на інтерв'ю. Тобто це вже другий етап. Ти проходиш інтерв'ю в посольстві, там це вже як остаточний такий відбірковий тур. І, власне, після цього вони вже кажуть на наступний день буквально, ти пройшов це чи ні, і чи їдеш ти, чи ні також.
А як проход-, проходило інтерв'ю? Хто його брав? На якій мові? Які питання ставив?
А проходило інтерв'ю так досить, ну, в такому стресовому режимі, я б сказала, оскільки там було приблизно п'ять людей чи шість, і це відбувалося в такій кімнаті, ти сидиш навпроти тебе п'ять цих от якби інтерв'юерів, і одні питали українською, інші російською, і англійською, і німецькою. Тобто в мене чомусь перше враження після інтерв'ю склалося, що, що ні, я не пройшла, тому що питання були такі нелегкі, і інколи там відповідь треба було якось дуже оперативно, швидко вигадувати, <laughs> придумувати.
А що вони таке найважче запитували?
Ну, не, Вони запитували багато, треба знати, коли йдеш на інтерв'ю, треба вже багато знати про, власне, Deutsche Welle, тобто які є там підрозділи, які є рубрики в радіо. Вони, ну, вони хочуть почути, що ти вже ознайомлений от, взагалі з роботою Deutsche Welle.
А наскільки важливе знання англійської та німецької мови?
Англійська є обов'язкова, а німецька є бажаною, тому що редакція там українська і, в принципі, ти пишеш українською, а матеріал, який надходить з інформагенції, він або німецькою, або англійською. Тобто треба працювати з потоком інформації англійською чи німецькою мовою. І ну, мені знадобилось, в принципі, і англійська, і німецька, але німецька в меншій мірі, оскільки я гірше володію.
Що саме оплачує вам редакція?
А редакція не оплачує перельоти, тобто, ну, дорогу ти сам собі оплачуєш, а редакція лише оплачує якби тобі, ну, таку заробітну платню за цю практику у розмірі вісімсот євро. І з цих грошей ти сам собі оплачуєш житло.
А ти можеш розказати про склад редакції та як самі журналісти ставляться до такого потоку практикантів? Чи не втомлюються вони?
А редакція абсолютно вся, ну, якби україномовна, всі з України. Доволі молодий колектив, тому було, в принципі, дуже так легко знайти спільну мову і спілкуватись. Мені здається, що вони позитивно ставляться до практикантів, оскільки це все ж таки, ну, величезна допомога. І переклади деякі робити, і просто ми ж готували матеріали, різні інтерв'ю робили. І, ну, от що мене трохи так здивувало, те, що а, журналісти не так часто виїжджають, ну, скажімо так, в поле, так, робити інтерв'ю чи якісь розслідування, сюжети. Вони більше м, працюють в режимі такого телефонного зв'язку, тобто, якщо потрібно інтерв'ю, вони беруть телефоном, а практиканти, оскільки ми мали, ну, і час, і бажання, то ми час від часу робили інтерв'ю, саме робили сюжети е, десь у місті, знаходили героїв, тобто не з офісу, це більш така якась жвава була робота. От. А загалом з колективом все було чудово.
А, знаєш, зараз дуже багато говорять про принцип конвергентної журналістики, коли один журналіст має робити одразу все – і монтувати, і записувати, і шукати експертів. І скільки, наскільки це виправдалося при роботі в європейській редакції?
Це абсолютно виправдалось, тому що дійсно ти, а, ти сам все робиш, все знаходиш, сам перекладаєш, якщо потрібно, і сам же ж і монтуєш.
Загалом, скільки часу займала сама практика, чи вистачало часу ще на якісь екскурсії, на якісь розваги, окрім роботи?
Звичайно, робочий день він розпочинався, ну, з дев'ятої-десятої приблизно так, а, і до шостої, сьомої. Тобто, ну, таких якихось чітких меж, що от вам потрібно о дев'ять нуль нуль бути в редакції і все, Ні, такого не було, але це якийсь на якийсь такий здоровий глузд всі покладали, що, звичайно, ти не міг прийти о дванадцятій. От, ну і так само йти о четвертій. А щодо вільного часу, звичайно, це вихідні, і м- вистачало і поїхати, наприклад, була нагода в мене з'їздити і в Амстердам, і в Дюссельдорф, тобто в різні інші міста. Якщо є бажання, це можна, в принципі, робити навіть і після роботи, оскільки, ну, це літо, довгий день, і все можна встигнути, <laughs> якщо є бажання.
А чи бували такі випадки, коли людина проходила стажування, а потім, наприклад, вже поверталася туди працювати?
В принципі, всі колеги, які там зараз працюють, ну, можливо, не всі, але відсотків п'ятдесят так точно, це все саме таким от шляхом. Це все колишні практиканти, які свого часу е, ну, влаштувались туди на роботу.
Загалом, чи змінилося, можливо, в тебе ставлення до такої професійної роботи по поверненню в Україні? Можливо, ти по-іншому стала сприймати е, якісь потенційні вакансії, потенційну роботу?
Особливих змін, <laughs> ну, якби я, я як ставилась, в принципі, до роботи журналіста, так само зараз і ставлюсь. Просто я більш на практичному рівні побачила, як це все відбувається, да? Що таке редакція, як відбувається збір новин, як відбувається їхнє редагування. А, і, тобто це все було більш так от наочно, да? Те, що ми все вчили і як це має бути теоретично, тут я побачила, як це робиться практично. А зі змін, ну, можливо, просто частіше почала заходити на сторінку Deutsche Welle і читати їхні новини, оскільки раніше я цього абсолютно не робила. <laughs>
Що ж, дуже дякую, Женю. Бажаю тобі успіхів в твоїй подальшій кар'єрі. Отже, з нами була Євгенія Куца, практикантка Deutsche Welle.